Через місяць майже, трошки менше, мають відбутися власне місцеві вибори. І, пане Костянтине, як би ви охарактеризували поточну політичну ситуацію в Україні?
Ну, передусім слід сказати, що ця виборча кампанія відбувається на принципово новому законі. Справді, політичні партії тепер виступають основними учасниками цієї виборчої кампанії, і як міських голів, так і всіх кандидатів місцевих рад, крім сільських і селищних, тепер висувають політичні партії. Тому, враховуючи те, що партії стають таким от основним суб'єктом виборчого процесу, нам слід, звичайно, аналізувати саме їх. Я б почав би аналіз з парламентських політичних партій. Так, у нас є правляча коаліція, до якої входять 5 політичних партій. Зразу скажемо, що Народний фронт, він злякався брати участь у цій місцевій виборчій кампанії, тому що рейтинг прем'єр-міністра, рівень довіри до уряду є настільки невисоким, що Народний фронт вирішив все ж таки не ризикувати. Те ж саме партія «Удар», вона фактично злилася з партією президента, і на сьогодні «Удар» теж вже не можна розглядати як суб'єкта виборчої кампанії. Залишаються партії «Радикальна», «Самопоміч» і партія «Батьківщина». Ми знаємо, що довкола Радикальної партії мав місце ряд скандалів, тому рейтинг Радикальної партії і її лідера Олега Ляшка зараз підупав. В партія «Самопоміч», я б сказав би, двічі зазнала ударів нижче ватерлінії, вона двічі розкололася, у них не було цілісної суб'єктності щодо голосування як в питаннях конституційних змін, так і цілого ряду інших законопроєктів, тому «Самопоміч» фактично виступає опозицією всередині правлячої коаліції. Ну, а ви знаєте, що Радикальна партія взагалі залишила правлячу коаліцію. Що стосується партії «Батьківщини», то з одного боку, за кількістю парламентських багнетів це найменша партія. З іншого боку, партія «Батьківщина» постійно піднімає надактуальні для суспільства питання і цим, очевидно, певною мірою дратує як своїх партнерів по коаліції, так і опонентів з опозиційного блоку, з партії «Відродження» і інших суб'єктів, які теж беруть участь в цих виборах. Тому у партії «Батьківщини» з одного боку є добра історія, добрий досвід. Це партія, яка має найкращу систему місцевих осередків в Україні. А з іншого боку, те, що в неї така незначна кількість депутатів, це для неї, звичайно, створює цілий ряд проблем. Зокрема, коли партія «Батьківщина» ставить питання щодо справедливих комунальних тарифів, то в силу свого обмеженого впливу на уряд, на виконавчу владу загалом, їй, звичайно, складніше це питання просувати. Але тут дуже важливий момент – це той, що Ці питання піднімаються в інформаційному просторі. Саме завдяки «Батьківщині» от питання комунальних тарифів, питання індексації доходів домогосподарств, йдеться про соціальні виплати, йдеться про зарплати бюджетникам. Саме завдяки їй фактично в місцевій виборчій кампанії присутні дві ці надважливі теми, і відповідно є шанс, що все ж таки буде змога оцей тарифний тягар, тягар злиднів, який зараз уряд поклав на український народ, все ж таки є надія, що цьому можна буде зарадити.
З чим ідуть на ці вибори інші парламентські сили, а також, в принципі, і позапарламентські найактивніші політичні сили?
Я вже сказав, що інтелектуальним лідером цієї гонки виступає партія «Батьківщина». Інші політичні сили теж ставлять питання тарифів, але не будемо забувати, що, власне кажучи, вони значною мірою за підвищення цих тарифів і відповідають. Так само, звичайно, в Україні триває війна, і морально-етичний клімат в країні є таким, що для людей, крім злиднів, доходів, безробіття, іншою групою проблем це є проблеми безпеки, це є проблеми обороноздатності, це є проблеми перспективи країни як цілісної країни. Тому ці політичні сили, вони опинилися в ситуації, коли я сказав, з одного боку мають іти в фарватері «Батьківщини», наздоганяючи її з її ідеями, а з іншого боку ставити ті питання, які не зовсім стосуються, власне кажучи, муніципальних компетенцій. Тому складність їхнього становища полягає саме в тому, що вони тут опинилися на розтяжці. Відповідальність з одного боку, невідповідність суспільних прагнень і інтересів компетенції місцевих рад, і таким чином вони опинилися певною мірою в пастці.
Якщо взяти до уваги те, що вона була прем'єром в такі складні часи світової економічної кризи, я думаю, їй є що запропонувати.
Дивіться, питання зниження комунальних тарифів, підвищення доходів домогосподарств – це не є просто самометою. Тому що, от ви правильно поставили питання, а що пропонується для економіки? Коли у нас 80% населення опиняється за межею злиднів, то економіка в принципі не може оздоровлюватися, тому що як би ви не запускали виробництво, як би ви не розвивали систему послуг, але якщо у людей немає грошей за це заплатити, відповідно, економіка існувати не буде, тому що ці товари просто не знайдуть свого споживача. Тому, коли ставиться питання про зменшення і податкового тягара, і тягара тарифів, і обмеження росту зарплат, то це питання саме оздоровлення економіки. Це не популізм, як дуже часто люблять звинувачувати Юлію Тимошенко. Це саме прагматичний, розумний крок, який спричинить за запуск економіки.
Звичайно, цим не вичерпуються ці пропозиції. От у неї є дуже хороша фраза, яку треба запам'ятати, скажімо так, багатьом політикам. Дайте нормальному українцю заробити. Насправді, от українське суспільство є таким, яке завжди сподівалося на себе. Я ризикну стверджувати, що суспільство в нас втричі сильніше, ніж держава. І держава весь час намагається над суспільством тяжіти, простіше кажучи, його просто грабувати. Держава створила систему олігополії, держава створила систему розподілу основних ресурсів країни і фактично дедалі менше можливостей заробляти нормальному українцю, тому що на зміну, скажімо, невеликим крамницям приходять великі торгівельні мережі, на зміну там меншим транспортним компаніям приходять глобальні компанії. З одного боку, це може бути добрим, якщо б вони не заламували такі ціни. Але так виходить, що коли у нас виникає система олігополії, то українець залежний кожний в своїй сфері діяльності від свого олігарха, скажімо так, від системи надання інформаційних послуг, того ж інтернету, інтернет-мовлення, до системи постачання тепла і води в наші домогосподарства. Тобто оцей розподіл, він зараз створив от таку от залежність. Відповідно, Тимошенко цю систему ламає. Ламає саме пропонуючи зламати її знизу, з позицій, в даному разі, місцевих рад, так, щоб все-таки залишити цілі галузі економіки, де буде прерогатива, де превалюватиме малий і середній бізнес.
А от як ви характеризуєте політику уряду в контексті надання субсидій найбіднішим верствам населення для підтримки їхньої?
Ну, ви знаєте, от мені пригадується тоді, коли Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, то ми пам'ятаємо, теж була серйозна економічна криза, теж коливався серйозно курс, не так, звичайно, як допустив зараз Яценюк і Яресько, але коливався серйозно. Вони тоді не пішли в своєму уряді на підвищення тарифів, вони не пішли на збільшення фіскального тиску на економіку, і їм вдалося тоді ситуацію стабілізувати. Хоча в часи важкої економічної кризи світ, буквально, пам'ятаєте, банки, які по 150 років було, летіли шкереберть, а тут вдалося стабілізувати економіку. Прошу? Саме завдяки тому, що люди самі, їм не заважали заробляти. В першу чергу. Хоча, звичайно, пам'ятаєте, от, багато хто сміявся з того, що виплачували 1000 за рахунок заощаджень в Ощадбанку. Але це теж були доходи, які потім поверталися через продаж товарів і послуг і бюджету, і малому, і середньому бізнесу. Тобто саме економічна ініціатива широкого загалу населення українського, вона і дозволила зберегти тоді ситуацію більш-менш стабільною.
Півтора роки тому українці обрали нового президента Петра Порошенка, який переміг в один тур. Юлія Тимошенко тоді посіла друге місце. Як ви вважаєте, якщо би результати виборів були іншими і президентом, наприклад, би стала Юлія Тимошенко, яким би вона могла бути президентом?
Ну, ви знаєте, ми пам'ятаємо, що після того, як Янукович став президентом, почалося системне переслідування Юлії Тимошенко. От її не зуміли ні приручити, ні купити, тому мусили посадити. І я, до речі, думаю, що це була серйозна помилка режиму Януковича, от такий крок. Ну, мало того, що він втратив значною мірою повагу у світі після того, що він зробив, так ще це показало і весь його страх перед Юлією Тимошенко. Тобто він показав суспільству, наскільки він її боїться, що змушений був буквально зачинити до в'язниці. Так от, я думаю, що в умовах дії тієї Конституції Тимошенко точно б не була от настільки одноосібним авторитарним лідером, яким став Янукович. Все-таки ми бачимо, що її значний політичний досвід, соціальний досвід, прямо будемо говорити те, наскільки вона добре відчуває країну. Я думаю, що вона була б президентом, яка б зуміла б збалансувати країну. І от широко побудує така думка, що якби вона була при владі, то війни б у нас би не було. Ну, але вже маємо ті обставини в країні, які склалися зараз, тому зараз будемо думати, і це завдання українського політикуму, як все-таки з цієї ситуації виходити.
А яким би чином вона могла б зупинити війну на самому початку?
Ну, дивіться, ті теми, які вона піднімає сьогодні, це теми, які вже об'єднують країну. Тому, ставлячи питання в такий спосіб, як це робить вона, я вже згадав тарифи, ціни, індексація, питання мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Я думаю, що це питання, які стосуються всієї країни. Це вже країну об'єднує. Плюс, звичайно, ми знаємо, що партія «Батьківщина» дуже близько стоїть до громадянського суспільства, причому як його традиційних проявах громадських організацій, так і в сучасних українських проявах, я маю на увазі волонтерський рух і добровольчий рух. Все це працює на зшивання країни, на її інтеграцію.
На цій виборчій кампанії ми не бачимо якихось нових інноваційних ідей, тобто партії використовують, можна сказати, часто банальні старі лозунги. Як ви вважаєте, чому так відбувається?
З одного боку, безумовно, в суспільстві має місце певна депресія, і соціальна, і моральна, і, безумовно, економічна. І тому партії вибирають, скажімо так, найбільш традиційні і найбільш дражливі з їхньої точки зору теми для суспільства.
З іншого боку, сама Україна по собі є вже такою от суцільною суспільною інновацією. Я вже згадував добровольчий і волонтерський рух, унікальні явища українського громадянського суспільства. І думаю, що політичні партії в ході цієї виборчої кампанії зрозуміють, що базуватися лише на старому багажі традиційних суспільних проблем уже зараз складно. От та ж сама партія «Батьківщина», дуже цікавий такий момент, у неї приростає кількість її прихильників саме за рахунок молодого електорату, той, хто хоче заробляти сам, щоб йому не заважали. І от саме цей виборець, цей електорат, вибачте за вживання слова електорат, саме ці люди, вони і потребують таких нових ідей. І дуже часто самі їх генерують. Ну, припустимо, широко відомі такі от уже речі, навіть не зовсім нові, але ще не застосовані в Україні, це цифрове право. Тобто от ми говоримо про те, що слід накласти мораторій на продаж землі до 2020 року. Але водночас ми маємо уявляти собі, що являє собою земельне багатство України. До чого тут, здавалося б, цифрове право? А до того, що кадастр земельний має бути в електронному вигляді. Тобто всяка земельна ділянка винесена в натуру, причому вид з космосу, і такі речі можливі. І більше того, в Україні ці технології існують. Ну, в світі вони само собою існують. Тобто тоді, коли ми зможемо фіксувати ось, ну, в даному разі ці об'єкти нерухомості, землю віднесемо земельні ділянки до об'єктів нерухомості, ми їх зможемо фіксувати буквально за допомогою лазерного вимірювання з космосу. Це не є якоюсь фантастикою. Це працююча технологія в світі. Я знаю українські фірми, які продають ці технології, ну, в той самий Сінгапур, припустимо, чи в Шрі-Ланку, чи в Індію, чи в інші країни. Думаю, що це один з таких напрямків, яких вже зараз політичні партії повинні опановувати. Ще, наприклад, виконання бюджетів онлайн. Ну, це має бути просто як норма, що ви зайшли на сайт, наприклад, Київської міської ради і побачили, скільки грошей сьогодні зайшло за певними бюджетними призначеннями і скільки витрачено. І тоді питання прозорості бюджету за допомогою цифрового права, воно просто вирішується автоматично. Я розумію, політичні партії, вони не зовсім ризикують ще для широкого обивательського загалу пропонувати такі речі, тому що дуже далеко, припустимо, проблеми об'єктивні, особливо в селі, від того, що я говорю про цифрове право. Але процеси, зокрема і в інформаційному середовищі, дуже швидко розвиваються. І якщо для бабусі це ще питання, скажімо так, не близької перспективи, вона його не бачить як щось для себе життєво необхідне, то для її онука вже рівно навпаки. Він вже без Фейсбуку жити не може. Відповідно, партії повинні повертатися обличчям в своїй роботі до сучасних цифрових технологій, до сучасних способів комунікації. От цього на виборчій кампанії, ви правильно сказали, не вистачає. Ну, будемо сподіватися, що поступово партії до цього прийдуть.